Вправа 1358. Запиши всі дільники числа. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 25. Ну, запишемо, як можна записати 25. Запишемо, що 25 ми можемо записати як 1, що множиться на 25. Ну і ще можна записати лише як 5, що множиться на 5. Інших дільників немає. Є? Всі числа, що тут зустрічаються, це є дільники числа 25. Записуємо тоді всі дільники числа 25. І давайте їх перерахуємо, що це 1, 5 і 25. Є? Переходимо до другого числа 48. Запишемо, як можна записати число 48. Найпростіше це 1, що множиться на 48. Гаразд. Але можна записати як 2, що множиться на 24. І це дорівнює. А чи можна записати 3? Так, можна. 3, що множиться на 3, що множиться на 16. 3 на 10 – це 30. 3 помножити на 6 – це 18, разом буде 48. Тобто записуємо, що це 3, що множиться на 16. І це дорівнює. Але можемо записати і як 4. Тут було 2 помножити на 24, або як 4, що множиться на 12. 5 не можна записати. А от 6 множник можна записати 6, що множиться на 8. Запишемо, і це дорівнює як 6. Записуємо, що множиться на 8. 9 і так далі. Тут вже немає множників, 7 немає. Ну, на цьому всі множники ми вже записали. Ставимо крапку, ну і пишемо, що всі дільники числа 48. Ну і перераховуємо їх від найменшого до найбільшого. 1, 2, потім 3, 4, потім у нас іде 6, потім 8, потім 12, потім 16, потім 24, ну і останнє число 48.
Є? Переходимо до третього завдання 60. Ну, як можна записати число 60? Як одиниця, що множиться на 60. І це дорівнює. Як ще можна сказати, як 2, що множиться на 30. Пишемо 2, що множиться на 30. І це дорівнює. А як 3? Можна як 3, що множиться на 20. І це дорівнює. А як 4? Можна. Як 4, що множиться на 15. І це дорівнює. А як 5? Можна. Як 5, що множиться на 12. Записуємо як 5, що множиться на 12. І це дорівнює. А як 6? Можна. Як 6, що множиться на 10. Пишемо як 6, що множиться на 10. Чи є ще якісь множники? 7 ні, не можна. 8 ні. 9 ні. Ну а 10 у нас вже зустрічається. Тобто на цьому все. Ставимо крапку. Ну а зараз давайте їх перераховувати. Всі множники, що тут зустрічаються, один раз запишемо від найменшого до найбільшого. Записуємо, що всі дільники числа записуємо 60. Перераховуємо 1, 2, потім 3, 4, потім 5, 6, 10. Йдемо вже звідси ліворуч. 10. Потім 12, потім 15, потім 20, 30. Ну і останнє число це 60. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження дільників числа. На цьому вправу завершено.